Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає асистент кафедри хірургічних хвороб номер 1, лікар-хірург Войтюк Наталя Вікторівна. Наша кафедра була заснована у 1993 році. Нашу кафедру очолює професор, доктор медичних наук, заслужений діяч науки і техніки України, заслужений лікар України, академік Академії наук Вищої школи України, лауреат Державної премії України Скиба Володимир Вікторович. Наш завідувач кафедри є висококваліфікованим хірургом вищої категорії у галузі захворювань черевної та грудної порожнини, особливо печінки, підшлункової залози, жовчних шляхів та герніології. Як науковець є автором більше ніж 320 друкованих робіт, 30 авторських свідоцтв та патентів України. Підготував 3 доктори наук та 8 кандидатів медичних наук. В даний час під його керівництвом виконується 6 кандидатських дисертацій. Є дійсним членом Нью-Йоркської академії наук, членом Міжнародної асоціації хірургів-гепатологів, Американської асоціації хірургів-дослідників. Володимир Вікторович являється членом вченої ради Київського медичного університету, є членом правління наукового товариства хірургів міста Києва та Київської області, член Вищої атестаційної комісії МОЗ України, член спеціалізованої вченої ради Національного медичного університету імені Богомольця за фахом хірургія, редагує журнал «Альманах клінічної хірургії». Штат кафедри налічує 7 професорів, з них 2 лауреати Державної премії України, 3 доценти та 15 асистентів. Викладачі кафедри працюють по підготовці як українських, так і іноземних громадян. Навчання проводяться українською та, відповідно, англійською мовами. На кафедрі викладаються такі дисципліни: хірургія, загальна хірургія, догляд за хірургічними хворими, сестринська практика, підготовка офіцерів запасу, урологія, дитяча хірургія, анестезіологія та екстрена та невідкладна медична допомога. Проводиться післядипломне навчання. За час існування кафедри надруковано більше 750 праць та підготовлено велику кількість доповідей на форумах різного рівня, зокрема міжнародних. Одержано 28 авторських свідоцтв та патентів. Завдяки практичному значенню наукових досліджень значно покращено результати лікування пацієнтів з різноманітною хірургічною патологією. Співробітники кафедри беруть участь у конференціях і з'їздах різного рівня. Патентна та публікаційна активність співробітників кафедри знаходяться на високому рівні. Основна клінічна база кафедри знаходиться на території Київської міської клінічної лікарні номер 1, директором якої є Іванько Олександр Вікторович, лікар-хірург вищої категорії, доцент кафедри хірургічних хвороб номер 1.
Кафедра здійснює підготовку студентів, інтернів, аспірантів та клінічних ординаторів, які мають постійну можливість навчатись в найкраще оснащених відділеннях лікарні, в тому числі в високотехнологічних операційних, з можливістю приймати участь в оперативних втручаннях, перев'язках та веденні хірургічних пацієнтів. Навчальні аудиторії оснащені обладнанням, що дозволяє транслювати наживо оперативні втручання, що дає можливість проводити детальний розбір ходу оперативного втручання. Також кафедра оснащена манекенами та симуляторами для відпрацювання та відточення практичних навиків. Наша кафедра бере активну участь в волонтерській діяльності, а саме забезпечення передових позицій Збройних сил України необхідними медичними препаратами, турнікетами, перев'язувальним матеріалом та іншими гуманітарними потребами. Лікарі-хірурги та анестезіологи нашої кафедри безпосередньо беруть участь у лікуванні та реабілітації військовослужбовців. З видатних людей нашої кафедри, перш за все, є Скиба Володимир Вікторович, доктор медичних наук, професор, головний хірург Київської міської клінічної лікарні номер 1, який за своє керівництво впровадив багато новітніх технологій, а на теперішній час організував на базі нашої лікарні трансплантацію нирки. До команди трансплантологів активно залучає для навчання інтернів нашого університету. Найкращим вчителем з пластично-реконструктивних хірургів являється завуч нашої кафедри, кандидат медичних наук, доцент Яцишин Ігор Вікторович. Професор Колєсніков Євген Борисович проходив стажування в США на протязі 4 років у найкращих провідних американських спеціалістів, вивчав проблематику ожиріння. Зараз активно впроваджує оперативні втручання, пов'язані з даною патологією. Асистент Білоусов Ігор Олегович – найкращий торакальний хірург, завідувач відділення малоінвазивної хірургії. Під час військового стану впровадив спеціальний магніт, який успішно допомагає видаляти уламки пораненим військовим. На свої операції активно долучає наших інтернів. Шановні абітурієнти, запрошуємо вас до Київського медичного університету для отримання вищої освіти та здобуття нових знань. Ми прагнемо створити сприятливу атмосферу для розвитку кожного студента і допомогти вам реалізувати ваш потенціал. У нашому університеті ви зможете обрати напрямок, який відповідає вашим інтересам та мріям, здобути актуальні знання від висококваліфікованих викладачів, познайомитися з цікавими людьми та отримати незабутні враження від студентського життя. Ми віримо, що наш університет стане для вас важливим кроком у реалізації ваших мрій та досягненні успіху в майбутньому. Приєднуйтесь до нашої команди студентів та зробіть перший крок на шляху до своєї мети. З повагою, кафедра хірургічних хвороб номер 1.